Так, ми заїхали в гості до Сашка. Сашко запалює. Запалює тут, дивлюсь, привіт. Вітерець не дуже твій, да, але нічого так дивлюсь.
Ну да.
Сильнуватий, по дрючками склалися, але працюють. Що ти розказуй, як життя, Сань?
От.
Позаганяв багато?
Та вже 5 штук є чи 6.
Та це не багато. Ти ж їх вже ворушиш нормально, так, да?
Та ну да, вже. Вчора, блядь, двоє штук по часу постояли.
О, бачиш це. Хоча вітерець.
Сань, ти узнав за дев'ятку чи ні?
Вітерець слабенький був, да?
Не.
Вчора.
Я вже, блядь, чуть-чуть.
На, давай, попиздив я пізніше, бо я на заправку. Там
Давай, давай.
Ну.
хтось дзвонив. Масал чи. Кого?
Там мама.
Мамка?
Да.
Ну, я отбив.
Молодец. Да, ты красивый полет, со мной есть ему, да?
Що?
Кажу, красивый полет есть, о, полетів, сокол, да.
Хто? Та то не сокол, то я чайка, то чайка.
А.
Ну, у тебе є, дивлюсь, гарні такі, пишненькі, але.
Та есть, есть. Вчора загнав одного голуба. Вона знає, яку я з під палки гоню.
Ага.
Саня, то я погнав, короче.
Ну, давай, я зараз побалакаю з дитиною.
Ех, трохи не встиг я приїхати, да?
Да, вони, блядь, так високо були, блядь, клас.
Ага.
Та зараз це прям зарядку зараз підуть.
Думаєш, ще підуть?
Конечно. Та, ну, я не випустив. Ну як, час назад.
Угу.
Оце сера, сама лучше, вчора стояла час і п'ять.
Рябохвоста?
Да, ось о, білохвоста.
Ну там щось в хвості он є.
Не, не, нема там ніхуя, білохвоста.
А, білохвоста, я зрозумів, за якого.
Вона просто рижа така.
Ага.
3-1, ну, як. Ось один один клас. Ось, бачиш?
Гарна крилишка, да, тримає?
Оце його брат 3-2 вчора стояв 45 минут з нею.
Ага. А це її діти чи ні?
Ні, я зараз тобі покажу.
Ні.
Ну,
Ну, сіренька така, маленька така, ні, это.
ну да, простенька, ну.
Нічого зайвого.
Ну, вона хороша, ебать, ну.
Ага.
Ось, оба, вернувся, слава Богу.
Вона виводна твоя, Сань?
Да, ось вернувся.
А я дивлюсь, що не було його, да, ти щось відходив, мабуть.
Вот он же, блядь,
Це з вчора чи сьогодні?
і вчора такий самий.
Так може то вчора?
Середини білий хвост.
Чи ти ще не зрозумів?
Нема. Вона так глянеш, треба тільки руки перебирати, ти поймеш.
А, ага.
І дітішок, дачники багато, дуже багато.
Кого багато?
Ну, похожі один на одного.
А, да, раз.
Отак узяв, ти поймеш. А так, по польоту, по хую, ні, ніхуя. Ща, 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 а.
А ті зараз ще. О, чорний який багатий, чуєш ти? Миколин, мабуть.
Не, це чорний мій виводковий.
Ні?
І навіть не по її даже лінії вообще.
Та то. Не по його, да?
Не.
Ага. Ну прям такий, да? Багатий голубок. Йо-моє, я думав, щось там падає вже у нас.
Ось так, да.
Злякалися голуби аж.
Давай, а ну давай.
Так, ну зараз я на секундочку відійду, вимикатися не буду. А якраз ракурс поміняю, бо я все залишив в машині. Прибіг, прибіг на гон голубів, думаю, встигну. Зараз Сашко подзвонив, каже, літають. А я поки зібрався там, то кинув одне, то інше. Так от. Так, а ну звідси трохи познімаємо. Ну, ці, може, зараз ще й полетять. Ці ще, може, і підуть, да? Оце щось, бачиш, такий неспокійний, може він дійсно щось десь літав.
Оце.
Чуєш, ти так это нормально тобі, нічого? Не жарко?
Не.
Футболочки, блін, офігеть, я в зимовій куртці приїхав, Саня в футболочки.
Или 4-0 у цього голуба должно бути.
А, ага.
Серий. Ну, 4-0 буде. Ну, вітерець два який сильний, сильний.
Да, сильнуватий, сильнуватий, бач. А ще й не твій. Якщо б туди на бугор, да, то тобі краще було б.
О, я от туди йду. Отак.
Туди, туди, на бугор, я ще кажу, на трасу.
Да.
То воно було б тобі краще.
Вчора три штуки. Ну, зараз, може, сяду. Розкажу. Так що я підігнав 17 штук, стали класно.
Ага.
Ну, попадали, три штуки стали, стоять охуєнно. Не високо, не низько, ну, їх давай, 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 давай.
Що молоді набрав достатньо, Сань?
Ну, було 90.
90 набрав? Красавчик, ти, по-моєму, ті роки стільки на тебе не було, да.
60, 70, зараз 90 було, осталося.
А тут ти. А скільки пар залишав?
Ну, 17, може, дві пари були безплодні.
А, 15 пар наплодило, да? А, ну ти все літо, мабуть, брав, да?
Ні, 1 августа все я бросив.
Ні? А.
1 августа я бросив.
Мгм. Ну чого, хоч трішечки подивилась твоїх голубів.
Ну да.
Сашко на місці ганяє голубів, молодець. Це у тебе тільки так, по суті, починається сезон. Ти так, ну, пізно починаєш його зазвичай.
Да. Ну, ось таке время.
Коли от лінька вже більш-менш закінчується, дай.
Ось бачиш, що 4-0, все, бачиш, білохвостий. Ось диви, яке крило воно красиве. Ось, справа, справа.
Я бачу, бачу.
Саме вище все. Бачиш, яке крило?
А, саме вище. Ага.
Диви, яке класне крило. Шик-шик.
Ну він такий, да, пишненький. А, 4-0, да, у нього. За хвостом.
Оце ж того перший, воно один-один був.
Да.
А це його брат.
А того вже ж немає, да?
То нема, да. А це брат.
Його сокіл з'їв, да?
Ні, я ж загнав.
А, загнав.
Ось що дивися. Дворнячку, диви, яке красиве крило вище. Що?
Сідає, да? Ну я на неї ще тоді знизу, ну там стояли, я на неї звернув увагу.
Да, ось диви. Ось сіра хороша.
Ага.
Диви, пішов, пішов, пішов. Він дурний, блядь.
Прийшов, да?
Ні, він каже, дурний цього голову.
А, пішов літати? А. Угу.
Я вчора загнав, блядь. Якогось темного, тільки не можу понять яку.
Угу. Угу.
Ну, знаю, що хочеш. Ось, ой, крило красиво себе. Щас. Щас я підгоню так.
Давай, давай. Ворушни їх трошечки, бо все вже это, сідають. Ні, Сашко молодець, такий ворушить, не жалкує їх там. Ну він там не розбирається, маточник, не маточник. О, він ото шарашить тих палки, хто пішов, той пішов. А на весну хто залишився, той залишився. Отак от. У нього все дуже просто. Це не я там того кидаю сьогодні, того завтра, того післязавтра, того взагалі не кидаю. І диференційований підхід. Це у мене маю на увазі. А Саня тут всіх під одну каталочку катає. Миколиних тут, ну, лінії Миколи достатньо. Достатньо. Тут я не те, що там я дуже знаю всіх там його голубів, але знаю точно, що Миколиних тут вистачає. Зараз ми змінимо ракурс трошечки, їх хоч на даху познімаємо. Я так розумію, Саня ще хоче їх ворушнути. Ну, вже, я думаю, ніхто не полетить, бо вже вони наліталися.
Нормально. А що це за у тебе буреньке якесь? Звідки воно взялось таке страшненьке?
Ось тепер скажи. Голубка сива, сам кримак, і щось буре.
А, і таке якесь таке зачухане, да, таке маленьке.
Ну да, ось бачиш, да, ось воно.
Пізненьке, да. Ну я такий його
Якщо чесно, це воно перший виводок був.
Перший, да? О, бачу, а він такий.
Ну, а що там дає, пиздиш.
Недорозвинутий, коротше. Це 4-0, да, цей залишився?
Да. Ну хороший, бля, це під того брата, поняв, що я загнав один-один, а це брат дав йому, я йому дав сиву голубку.
Ага.
Диви, яке крило хороше, диви.
Угу.
Клас, да?
Ні, такий, да. Ну, ти знаєш, я спочатку так подивився, що він не так вже й великий, він такий середнього, але шикарний, такий кругленький, такий, знаєш. І той, ну той був взагалі крутой, один-один.
Да.
Той прям.
Бля, бачиш, ще б я підіграв би їх, щоб красота була. Диви.
Та то треба було, да, дзвонити до того, як ти їх відкривав. Тоді б, да, бо.
Я ж не то, що вони полетіли, пасмурно, бля, думаю, та хуй полетять.
А. Угу.
А воно пішло, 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 бля.
І пішло, да.
Да.
Ну нічого, трошечки хоч подивилися голубів.
Ну да, хоч.
А то, що відходить щось таке, да, неспокійне, щось воно ще.
Ні, це моє.
Я ж кажу, неспокійне.
Хочу вчора Дімон там пішли, 20 штук до вас.
А, коли?
Учора.
Вчора?
Туди вітер туди ж.
Ага. Ага.
Ну все, пизда, всіх загнав. Тут може ще раз.
Давай, ворушни, да буду їхати, бо трошечки подивилися, да. Трохи.
Крило побачив.
Да, хоч поближче тут вони зараз ще Сашко їх ворушне. Трошечки. Був, ми якось знімали якийсь ролик. Ну, у нього, чи минулий, чи позаминулий. І там на заставці навіть той голуб, сірий одна на одну, та шикарний був голуб взагалі. Мені дуже сподобався він такий. Ні, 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 не хотять. Вони на інший дах просто перелетіли від нього. Думають, шукай дурнів. Ми вже політали. Ух ти, який кучерявий. Каже, ми вже своє відпрацювали, все. Вони так відповіли йому.
Ну, бачите, стальних, сірих у нього, білохвостеньких. Ага, він їх там горіхами, схоже, що закидує. Щось, коротше, кидає. Пішло вже. Вхід, що все, що під руку підлягає. А цей щось мотається голубок. Підойде. Відходить, підходить. Ні, вже все, вже вони. Не треба їх уже ворушити, вони вже нікуди не підуть. Вони вже попрацювали сьогодні, вже більше не бажають летіти. Але все одно хоч щось трішечки. Запізно я приїхав трішечки, але що поробиш? Ну нічого, і на том уже щось, Саньок. Уже щось.
Не хоче, бля, бачиш, сука.
Ага.
А буває, бля, ну то буду позже приїхати, класно ж буду, да?
Ну да.
Ну що ж, жирні, сука, жирні.
Ну нічого, нічого. Їхня ще черга прийде.
Є там такі.
Увімкнувся ще. Оце я сідаю в машину. Вже зібрався їхати. Вони давай перелітати. І так підхопилися, думаю, трішечки ще познімаємо, хоч хвилинку другу. Познімаємо їх. Вон рябеньке щось. Ух, який. Це щось стальне. А, Саньок ще пішов, а то я думаю, де він подівся, а він їх ворушить, ворушить. Молодець, Саня. Він їх такий, да. Не шкодує, не шкодує. Хоч взимку, хоч не взимку, хоч під яструба шурушить їх.
Це якась карча, бля.
Ага.
Ще чіпляються трошечки, бач. Що ти що збирався вакцинувати, так, коротше, і не надумав. Не надумав, да, вакцинувати? Щось ти збирався, збирався. І коротше, і не зібрався. Нормально, нормально, процес іде.
Ну давайте, ёбаный, блядь.
Ну ти там вже позатуляв всі дірки. Да? Познаходив хоч їх.
Да.
Мгм.
Ну, нормально.
Бо там у Сашка щось там. То хто там у тебе? То якийсь там куниця, да? Чи тхір, хто там?
Смотри, смотри.
А, щур.
Що таке, сірий чи сивий, скажи.
Широкий?
Да, ось.
Та вроді як сивий, ну сизий.
Ну, грак, сука, який.
Ага. Ну вони так навіть не ганяються, вже добре. Бо можуть і ганятися.
А вже дивись. 2-1, бачиш, сірий сюди.
Да, ага.
Спускається. Хороший.
Сідають.
Оце сіра.
Сіра, да? Ага.
Вона молодець. Ось так. А це лохмата свого.
Ага.
А вот скинув пішов.
Ага, да. Але так, не зацікавився голубами. Ну, вони дуже низько, і він розуміє, що шансів у нього нема. А ми поїхали.
Чого не волки?